Вітаю вас, шановні глядачі! А насамперед вітання моїм підписникам. Для вас хороша новина. У відео, яке вийде тридцять першого травня, буде поставлено запитання щодо місця знаходження будинку, про який йтиме мова. І той, хто перший надасть правильну відповідь, отримає трилітрове відерце чарівного солодкого меду з моєї власної пасіки. А ми й досі у селищі Світлогірське Кобеляцького району Полтавської області. І сьогодні оглядатимемо будинок, який знаходиться від цих рибальських місць, що зараз на екрані, у чотирьох-п'яти хвилинах пішки. І це буде не просто будинок, а два будинки на одній земельній ділянці п'ятнадцять соток, тобто житло для великої родини. На території домогосподарства також маємо два гаражі, два льохи, одна госпбудівля, вода централізована. Ось так подвір'я виглядає з вулиці. Це більш новий будинок. Багато хвойників на території, самшити, глобози тощо. Це зараз бачимо душник з зливної ями. І входимо до будинку. Невеличкі сінці, повністю обшиті О С Б, стеля і стіни, покриті лаком. Праворуч кухня. У кухні є піч, в яку врізане водяне опалення, а також газовий котел парапетного типу. Оце піч, а це котел. Підведена вода. Повертаємося у сінці, напроти нас, ліворуч, тобто санвузол. Санвузол оздоблений плиткою.
Далі потрапляємо до першої кімнати. У будинку опалення водяне, а також від комину печі. З неї прямо прохід у другу кімнату спальню. І якщо з першої кімнати пройти праворуч, то потрапимо до великої зали. Із зали маємо ще прохід в одну невеличку спальню, яка правою стіною виходить до печі, яка в кухні. Вікна у будинку металопластикові. Маємо косметичний ремонт. Підлога дерев'яна. Виходимо з цього будинку, і оце ми бачимо поодаль гараж, який виходить брамою на вулицю. Це цей же гараж з іншого боку. Він підійде для звичайної машини. До другого будинку у пристройці маємо дровник та ще один гараж для мотоцикла або майстерня. Ідемо по доріжці проз другий будинок. Це ми бачимо централізоване водопостачання. І там поселилися три жабки. За будинком знаходиться господарча споруда на чотири відділення, по два відділення з кожної сторони.
А це сам другий будинок із сторони господарчої споруди. Господарча споруда використовувалась для отримання свійських тварин. А оце господарча будівля з сторони городу. Ще два відділення. Хлівець, господарча будівля цегляна, дах шифер. Виглядає дуже міцною. І друге відділення з цього боку для різного краму. Тут поруч знаходиться один льох. Льох сухий, глибокий, ґрунтових вод немає всередині. На подвір'ї ще була не викошена трава. Город також весь у траві, бо не використовується по призначенню. І ледь не забув, вартість цього домогосподарства чотирнадцять тисяч доларів. З гарним торгом, як сказала господиня. Це оглядаємо межі земельної ділянки. І повертаємось до другого будинку. Маємо невеличкий навісик. Спочатку потрапляємо до віранди. З віранди потрапляємо у першу кімнату. З неї у другу кімнату. У другій кімнаті є піч з плитою. І у кутку прохід до санвузла і кухоньки. Але в тих приміщеннях не було світла. Одне можу сказати, що з них є другий вихід на подвір'я. На цьому огляд цього домогосподарства завершимо. Всього вам найкращого, мої шановні глядачі.